І знову ті, хто мають чинити правосуддя, вчиняють злочини. Сьогодні зранку на дорогах Києва суддя позбавив життя молодого нацгвардійця, який стояв на блокпосту. Детальніше про цю трагедію дізнаєтесь за мить. Ви на «Фабриці новин», я Юрій Бібік. Почнемо відразу з подій. Вони трапились в ніч на 26 травня. Голова Макарівського районного суду Київської області збив на смерть військовослужбовця. Хлопець стояв на блокпосту в столиці, пильнуючи безпеку на дорозі. Близько опівночі Олексій Тандир на автомобілі «Лексус», рухаючись по проспекту Берестейському на швидкості, наїхав на 23-річного військовослужбовця Нацгвардії України. Сам водій слеш суддя перебував у стані алкогольного сп'яніння. Правоохоронці затримали винуватця просто на місці аварії. Слідство вестиме Державне бюро розслідувань Київської міської прокуратури. Там вже заявили, що розслідування обставин смертельного ДТП вже розпочато.
Працівники ДБР з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди за участю голови одного з райсудів Київської області, яка трапилась на блокпосту у місті Києві. Вживаються процесуальні заходи щодо примусового відібрання біологічних зразків у судді.
Наразі, за даними ДБР, призначені усі необхідні судові експертизи. Чому примусово, якщо ви мене спитаєте, я відповім. А тому, що при затриманні Тандир відмовився від проведення огляду на стан сп'яніння у закладі охорони здоров'я. Утім, не дивлячись на те, що суддя був доставлений правоохоронцями у відповідний медзаклад, повідомляється, що на даний час допитуються свідки з числа осіб, які несли службу на блокпосту. Затриманому інкримінують частину 3 286 статті Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, якщо вони спричинили смерть потерпілого. Наразі Тандиру загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з позбавленням права керувати транспортними засобами. У соцмережах поширюють інформацію про скоєний злочин та масово вимагають покарання. У дописах українці зауважують: суддя не суддя, а має бути покараний. Друзі, ми пильно стежитимемо за розвитком цієї справи. Підпишіться, будь ласка, на «Фабрику новин», аби не пропустити нові випуски. Також ставте лайки цьому відео і залишайте коментарі. Пишіть, що ви думаєте з приводу цієї історії. Яким чином влада має нарешті вже вплинути на держслужбовців, на уповноважених осіб, на чиновників, на суддів, аби таких історій не повторювалося. А як ми знаємо, час від часу ми, на жаль, про них чуємо. Побачимось.